Всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, для нас сьогоднішній день почався із дуже яскравих і дуже гучних новин із району так званого Кримського мосту. Але я дуже прошу вас, перед тим як емоційно коментувати подібні події, все ж таки дочекайтеся офіційної реакції військово-політичного керівництва України. Звісно, що я не вказую вам, що і як ви маєте робити. Але пам'ятайте, що подібних випадків ще буде дуже і дуже багато. А тим часом на болотах готують останній резерв. Міністерство нападіння Російської Федерації готується кинути в останній і рішаючий бой тих, кому вже виповнилося 65 років. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. У Росії вже готують до війни 65-річних. Офіційна Москва регулярно заперечує чутки про другу хвилю мобілізації. Але раз на місяць надходять гібридні новини про продовження терміну призову або збільшення мобілізаційного віку. 14 липня цифрою дня стало 65 років. Держдура Російської Федерації підвищила мобілізаційний вік до цієї позначки. А обґрунтуванням цієї новини зайнявся сам генералісимус російської пропаганди Володимир Соловйов. Необхідно зібрати 300-тисячну армію швидкого реагування та перенацілити ракети на Європу, заявив Соловйов. Насправді, 14 липня Держдума РФ дійсно ухвалила закон, який підвищує на 5 років перебування у запасі громадян, які мають військові звання. Йдеться про тих, хто має звання солдатів, матросів, сержантів, старшин, прапорщиків та мічманів. Для різних розрядів граничний вік зріс відповідно із 35 до 40 років, із 45 до 50 і із 50 до 55. Граничний вік перебування у мобілізаційному резерві старших офіцерів зріс до 65 років. Ну що ж, росіяни, вітаємо! Діди воювали, можемо повторити.
Тобто історія про те, що в бій йдуть одні кухарі, не зіграла. І причина того саме в успіхах Сил оборони України. Фактично, у Путіна залишаються лише дві опції продовження війни: ядерна зброя у медійному виконанні схибленого Медведєва або підвищення призовного віку у виконанні Держдуми, губернаторів та військкоматів. Отже, ухвалення рішення про підвищення призовного віку до 65 років, а це на хвилиночку ті, хто народився у далекому 1958-му, прямо свідчить про те, що у Путіна величезні мобілізаційні проблеми. Вони настільки великі, що Путін вже готовий кинути в останній бій гарматне м'ясо гібридної заморозки, загартоване в холодильниках із часів холодної війни. Отже, друзі, саме зараз на наших очах ми спостерігаємо унікальний процес, як кожне ура-патріотичне гасло в країні-агресорці обертається проти самих росіян. Діти воювали, можем повторить, кричали несамовито вони. Ну що ж, мають тепер, що мають. А Україна обов'язково переможе. А на цьому у мене на сьогодні все. Робіть обов'язково репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. До побачення.